Привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про прийняття себе. І якщо в ваших очах я конвенційно гарна, ви скажете, що ось, і що воно знає про прийняття себе і тому подібне, то не спішіть вимикати це відео, бо сьогодні, бо мені є що сказати. По-перше, я одна на десять мільйонів а, за рахунок своїх рідкісних хвороб, а саме комбінації дуже, а саме дуже рідкісної комбінації дуже рідкісних і складних захворювань. Я маю чотири аутоімунних захворювання і додаткові, так сказати, побічні захворювання. Якщо вам про це цікаво більше дізнатися, то є відео, де я розповідаю свою історію. А сьогодні ми поговоримо саме про прийняття себе, тому що одне з цих захворювань – це синдром Ромберга-Парі. І моє майбутнє може виглядати якось ось так. Зараз вона в мене проявляється, ось ви бачите, ось тут на лобі, асиметрія обличчя, в мене є ось тут так само ямка, у мене мозок перетягнутий на одну сторону, зуби, ну, коротше, все обличчя і все, що пов'язано, що все, що знаходиться на голові. Мені поставили цей діагноз ще в шістнадцять років, і, як ви розумієте, це якраз був той підлітковий час, коли ти саме це прийняття себе гарною, негарною, якісь там комплекси, не-не-не, оця вся історія, дитяча психіка ще не сформована, ти все на максимум сприймаєш. Ну, коротше, вся ця історія. І в той період часу я була шокована цим діагнозом, і скажу вам чесно, це мене на десь на місяць, можливо, на, коротше, на якийсь період часу, не на довгий, одразу скажу, бо я одразу почала брати себе в руки, розуміла, що так не піде, мені не подобається відчувати себе слабкою, в принципі, мені не подобається вся ця тема, не люблю, коли мене жаліють, і тому я одразу почала, знаєте, шукати е- сама в собі, знаєте, завдяки своїй рефлексії, шукати інтуїтивно якісь методи, які мені допоможуть сприйняти всю цю ситуацію, прийняти себе. Як я вже сказала, спочатку я все прийняла досить е- сумбурно, трішечки агресивно, можливо, в якомусь моменті я просто плакала ні з того, ні з сього. Елементарна, при, елементарний приклад, який мені дуже сильно запам'ятався, і в той момент я зрозуміла, що з цим потрібно щось робити. Це мій однокласник сказав, що в мене одна брова нижче чи вище за іншою. У мене почалася істерика, бо я подумала, що він не помітив мою асиметрію, що вона вже стає такою помітною, тому подібне. А людина просто хотіла сказати, що в мене нерівно нафарбовані брови, бо, знаєте, це був якраз таки той період часу, десь тут знайду фотографію, прикріплю вам, де в мене, знаєте, так от тінями просто, блін, намальовані ці брови, чіткі лінії. І в тому моменті я вже зрозуміла, що щось не так і з цим треба щось робити. І перше, що мені допомогло, це гумор. Коли в мене, наприклад, питали, ой, а що це в тебе на лобі, ой, а що в тебе з обличчям, ну щось таке, то я одразу жартувала про те, що, зна... що я як Гаррі Поттер, то бо у нього ж теж з цього боку шрам, і, вза... і тому я така особлива. І плюс до цього до всього цей жарт, він, знаєте, він не те, що знецінював мене, навпаки, типу я сміялася, що я як Гаррі Поттер, я особлива, і тим самим на підсвідомому рівні я для себе, для, я сама для себе робила себе ще більш особливо, знаєте, тобто, знаєте, як програмувала себе на це. Це, знаєте, як казала Леся Українка, по типу, щоб не плакати, я сміялась. Саме цей елемент я і вирішила використати.
І він досить сильно допомагав, тому що, як я вже казала, по-перше, ти все перекриваєш в гумор, тобі стає і це легше сприймати. По-друге, знову ж таки, цей гумор, саме цей, цей жарт з Гаррі Поттером, він, знаєте, я ж кажу, вже робив мене на підсвідомому рівні. Я постійно, коли його казала, я така, ну да, я ж особлива, да, це робить мене особливою. Ну і плюс до цього до всього, що захворювання було дуже-дуже рідкісним на той момент, ну і в принципі і зараз. Другий лайфхак, я не знаю, як це назвати, це ось те, те, що мені допомогло, це знай... зрозуміти, що людям подобаються різні люди, розумієте? Тобто те, що мені може здаватися негарним, комусь буде здаватися прям вау, супер, круто. Тобто елементарні якісь приклади по типу того, що це знову ж таки, це ще було до того, як мені поставили моє захворювання, але цей, знаєте, спогад, він все ще в моїй чомусь голові, він підтверджує мої попередні слова. Я була в дитячому таборі, там був хлопець, всім подобався, просто всім, йому було років сімнадцять, напевно. Ну, коротше, це не так важливо, але сенс був в тому, що якраз в той момент вже нам всім, ну, ви розумієте, це нав'язування якоїсь худоби, ледве не анорексичної худоби, все це вже було в той час, вже оці пабліки типові анорексички, оце, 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 все. І в той момент цей хлопець подобався всім дівчатам, і я пам'ятаю, що ми сиділи в потязі, і він сказав таку фразу, що йому дуже сильно подобаються жінки, у яких великі ляшки. І я, і в той момент в мене, знаєте, стався цей якийсь дисонанс з точки зору того, що ось нам тут всі розповідають, що тільки худі, суперхуді жінки, у яких ляшку можна отак от ногу рукою, знаєте, там двома руками отак от взяти, обхватити, тільки вони гарні, там умовно. А тут чувак, е, на, на той момент, за яким на той момент бігав весь отряд чи весь лагер, я вже не пам'ятаю, каже зовсім протилежну думку. І я згадала цей такий свій спогад і зрозуміла, і мені це допомогло, знову ж таки, прийняти той факт, що всім нам подобаються різні люди. Знову ж таки, за рахунок того, що я почала навіть звертати увагу, на яких хлопців звертали увагу мої подружки, на яких дівчат звертали увагу там мої знайомі і тому подібне. Я почала дивитися і розуміла, що мені людина може бути абсолютно негарною, навіть конвенційно негарною, абсолютно, ну, типу, взагалі, взагалі, а хтось буде за ним бігати і буде вважати його суперкрутим, ну так само з дівчиною, навіть зірки. Тому що, умовно, хтось вважає Ванесу Параді неймовірно шикарною жінкою, і оцю дирочку між її зубами він вважає просто чимось таким сексі, чимось таким неймовірним, те, що її вирізняє. А хтось каже, що це ужа- жахливо, негарно, але при цьому у Ванеси Параді велика кількість фанатів.
Це, знову ж таки, мені допомогло. <laughs> І, і, і ще, якщо ми говоримо про зірковий світ, то ну, варто згадати Венсана Каселя. Взагалі не вважаю його гарним. Я не знаю, хто може вважати його гарним, але я впевнена, що є мільйони жінок, яким він подобається. І при цьому він був з Монікою Белуччі, розумієте, з Монікою Белуччі, яку я вважаю просто іконоподібною, яку, я не знаю, це, мені здається, вона богинею, розумієте? А вона обрала Венсана Каселя. І коли ви почнете звертати на такі дрібниці увагу, то вам стає легше прийняти свої якісь там недоліки, свою якусь відмінність від інших людей. Третє, це, не знаю, як це правильно навіть назвати, але буду говорити, ви зрозумієте. Я почала в якийсь момент постійно говорити всім, що я гарна, типу, що я класна, красива, у мене там шикарна фігура, будь-що, я пост... на будь-які можливі вибрики я почала говорити навпаки, що я шикарна, що я крута, що я класна і все тому подібне. Навіть якщо я так не вважала на той момент, це дуже важливо. І в якийсь момент я почала розуміти, що люди починають до мене ставитися і помічати мою красу а вже потім. Тобто люди почали бачити в мені цю впевненість, я, під, я для них підкреслювала виключно свої переваги, і вони саме почали тільки їх і вбачати. Тобто, розумієте, коли ми, наприклад, постійно говоримо людині, о, коли людина постійно сидить і всім нам говорить, о, я така негарна, в мене такий великий ніс, наприклад. А до цього ніхто й не бачив, що у тебе той великий ніс, ніхто на нього не звертав уваги, але зараз всі будуть звертати на нього увагу, всі будуть розуміти, що ти не впевнений в собі, і почнуть тебе за це й давити. І навпаки, коли ти всім говориш, що ти класний, ти підкреслюєш виключно свої принади, то люди... Це я не знаю, як це працює, мені здається, що це психологічна якась історія, що люди починають до тебе звертатися інакше, і вони вже вбачають в тобі якусь там сильну особистість, вони вбачають. Так працює не тільки з зовнішністю, так працює з усім. Так же само, якщо тобі страшно, але ти цього не показуєш і продовжуєш щось робити, то для інших людей ти не, ти завжди будеш людиною, яка там лідер, і ще щось. І неважливо, що у цього лідера в цей момент там тряслися колінця, але про це ніхто не знав. Всі вбачали тільки оцю візуальну складову. Я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. А, не пам'ятаю, четвертий пункт, і, напевно, один з небагать... найбільших, які мені допомогли, це мій е, чоловік, моя подруга, які постійно, боже, постійно говорили мені, що я гарна. <laughs> Напевно, а, кожного дня мені кажуть, що я гарна, що я шикарна, що я така ж, там, і така сяка, тому подібне. І ти починаєш це вірити, розумієте? Тобто о, я мала на увазі, що вам потрібно знайти тих людей, які не будуть тягнути вас навпаки на дно і будуть постійно вас оце тюкати і виправдовувати це тим, що вони, не знаю, там, допомагають вам змінитися на краще чи щось таке. Ні, це аб'юз і це взагалі не ок. Якщо Знайдіть тих людей, які будуть вас підтримувати, які будуть вбачати вас тільки позитивне щось, які будуть підкреслювати в ваших очах, коли ви в собі сумніваєтесь. У мене досі таке є, що коли я така, блін, можливо, ця сукня мене трішечки повнить чи щось таке, я пишу своїй подрузі, і вона мене так, чи хвост в хвост в гриву, розповідає, що я найкраще, що взагалі існує в цьому світі. Я така, о, все, все, да, це я, це я. Тобто, знаєте, інколи це знову ж таки потрібно. І ще один такий пункт, який я хочу для себе знову ж таки виділити, те, що допомагає мені. Я почала знаходити в собі а, ті речі, які мені подобаються. А, і відмежувалася від того, що мені не подобається, ну, типу, оця от складова, там, да, я почала шукати щось інше, типу, деталі, маленькі деталі. Наприклад, уявимо собі, що мені подобається аристократична зовнішність, оці всі вампіри і тому подібне. Ну, це були, блін, я ж кажу, шкільні роки, господи помилуй. А, і я почала така, хм, а в мене теж така біла шкіра ж, в принципі, тому що, знову ж таки, мені постійно казали, що я бліда, там, ну, типу, біла, біла як сметана, це коронна фраза мого батька. І я така, о, да, у мене біла аристократична шкіра. І після цього я, я почала її любити. Я така, да, в мене така класна шкіра аристократична, вау, я така класна. Потім, наприклад, там, знову ж, акторки, я така, о, наприклад, мені подобалася Кіра Найтлі, її скули. Я така, о, в принципі, знаєте, в мене теж таке обличчя, такі скули, ой, да, я така, о, да, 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 от. Я почала шукати, знаєте, оці дрібні деталі, які мене пов'язували б з людьми, які мені подобаються, з естетикою, яка мені подобається. І почала це, ось, знаєте, так щупати, щупати, потрішки, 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 що зараз я, напевно, обожнюю себе повністю. Повністю, доходячи навіть до якихось дрібниць по типу ем, розтяжок на шкірі, розумієте? Я і навіть їх люблю, мені вони подобаються, вони мені здаються як такі, знаєте, на хвильках, коли сонце переливається на воді, то воно таке блистить, і мені це здається, що воно схоже. Мені навіть здається, що коли, знаєте, це прибої відбуваються, волни, і внизу на піску такі невеличкі такі хвилічки теж збираються, і це теж, знову ж таки, схоже на те, що у нас розтяжки на шкірі. І мені це дуже подобається, мені я від цього кайфую. Останнє, що я хочу вам порадити, це піти на фотосесію. Якщо, наприклад, у вас є фотограф, який вам дуже сильно подобається, подобається в якому стилі він знімає, то підіть до нього і бачте себе з іншого боку. У мене так було, я в свій час, мені подобалося фотограф-, ходити фотографуватися, от що це таке, типу, знаєте, я хотіла колись стати моделлю, бо у мене був зрі-, у мене є зріст метр вісімдесят, і я хотіла така, блін, а можливо б це ось тут, де б я могла вистрелити, да?
І я колись пішла на одну з фотосесій і намагалася там, знаєте, скривати своє обличчя, фотографуватися тільки з одного боку. Мене спитали, чому я так роблю, бо, типу, покажи іншу сторону. Я кажу, та ні, в мене ж тут. І вони такі, так навпаки, класно, бо таке відчуття, що це дві різні людини. Я така, ой, цікаво, як. І з того моменту я почала знову ж таки, вба... і коли мені показали ці фотографії, я спочатку, ой, ні, а потім я почала придивлятися і побачила в цьому дійсно якусь красу. Мені стало цікаво, що інші люди вбачали в цьому красу, розумієте? І я почала все більше в це, так, знаєте, копати, все частіше показувати саме цю сторону на фотографіях на якихось. Хоча все <laughs> мені з цим досі трішечки складно, але все, навіть, бачите, навіть зараз знімаю, знімаю все ж таки цією стороною, але це нормально, що у вас якась, якась більш працююча сторона, знову ж таки. Мені це допомогло, фотосесії, фотографи мені дуже сильно допомогли, мені це допомогло прийняти себе, побачити себе в різних амплуа, побачити а, себе а, очами інших людей. Це дуже класно. Тому щиро вам раджу зайнятися, це така фототерапія, можливо, навіть. Мені здається, що навіть психологи таке радять, але я не впевнена. От, сподіваюся, що вам було корисно і цікаво це відео. Воно вам трішечки допомогло, можливо, наштовхнуло вас на якісь думки, що ви могли б щось покращити, щось змінити, на щось... Коротше, сподіваюся, що вам це було корисно. Буду безмежно вдячна вашим підпискам в своєму інстаграмі, тут, на сторінці. Тут я здебільшого розповідаю, в принципі, я розповідаю про моду, бо я дизайнерка одягу, але паралельно з цим я вирішила розповідати про своє здоров'я, розповідати про такий свій шлях, бо він досить тернистий, складний, і надихати інших людей, вибачте, і надихати інших людей на зміни, і на прийняття того шляху, на якому вони знаходяться. І, в принципі, на цьому каналі я хочу, знаєте, такого трішечки вайбу, що ми з вами подружки, які зібралися поспілкуватися про якісь теми. Тому сподіваюся, що вам було корисне і цікаве це відео.